Яблуко корисне вітаміном А.
Мандарин корисний вітаміном В1 та В6.
В огірку є вітамін К, і він змінює кліткову тканину.
В моєму ланчбоксі багато вітаміну А і С.
В цих бананах є кальцій. Кальцій укріпляє кості.
В моєму ланчбоксі яблуко та морква. Морква покращує зір і содержить вітамін А, В3, Е і К.
В варених яйцях є дуже багато білку. Чорний шоколад дає нам насолоду та підвищує пам'ять та уважність.
В моркві вітаміни, в яблукі вітаміни А, Б.
Яблуко містить вітаміни А, Б, а яйце має біотин та омега-3.